Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. В кого там день розпочинається з кави, у мене також з кави, але із самими крутими хлопцями. сто сімдесят дев'ята бригада до мене приїхала, одразу затаїлися такі. Так що не стісняйтеся, не переживайте, бо, бляха, ви виконуєте таку роботу, її роботою важко назвати, не хочеться навіть про це говорити, але коли я витягую телефон, одразу стаєте якимись такими стіснительними, дивитеся кожен день в смерті в очі, а от Шелудька з телефоном боїтеся. Так що, друзяки, у нас ще є одна невеличка поставлена задача. Ми її повинні були виконати, щоб хлопців не напрягати. Ми повинні були поїхати на Покровський напрямок і забрати ще одну машинку на ремонт. Ну, хлопці трошки підсуетилися і вийшли на випередження, тому що машина дуже-дуже потрібна. І вона потрібна, щоб вона їхала і була в повній бойовій готовності. Лафета, бачите, є, машини нема. Чого? Тому що ну, сюрпризи вони завжди є. І дорога — це така штука, яка постійно, ну, щось довикидає. Так що поламалася лафета, хлопці розгрузилися, помаленьку там їхали, машина переломана, да, там є моменти. Масло тече, тормозів немає, ну, коротше, повний фарш, те, що любимо. І один із підприємців наших березанських, той, що завжди нам допомагає, він любить такі речі, хоч у нього там купа-купа машин, тому що свято місто пусто не буває. Ті люди, які допомагають, то тих і поганяють. Ну, але Романич із Оксаною беруть цю машинку на ремонт, і ми з вами будемо спонсувати цей проект. Ти можеш снідати далі, а то застив. Все, так що будемо спонсувати і будемо робити. Так що зараз, думаю, заженемо лафетку, заберемо. І воно такий чортик приїхав, даже помитий, даже не вірите, що він оттуда приїхав. Ви його підготували, да? Ну, бо течика ніхто не мив, а от машинка, бачите, Pajero Sport е, потребує нашої допомоги. Так що зараз помаленьку поїдемо до Оксани. О, хто має таку можливість, е, як завжди, я думаю, напоминати не потрібно. Є в описі номер карти, є номер телефона. Я думаю, можливо, там знайдеться якийсь меценат, хтось хоче проспонсувати, але таких щось на даний момент небагато. Я знаю, що дуже багато людей займаються такою роботою. От. І бляха, ну, зараз дуже-дуже багато потреб. Ой, ви реб не включали, ні? Ні, все нормально. Як взагалі доїхали?
Нормально.
Ніч в дорозі, не спали. Бляха, ну
Багато кави. Багато кави, багато енергетики.
потрібно багато кави, багато енергетиків.
І багато масла.
І багато масла. Витікає, да? А откуда тече, мотор, роздатка?
Мотор, коробка.
Все тече, да? Тобто є трохи повний фарш.
Це ж не одна машина, яка поламалась. Я просто з Пашою тоді говорив, він каже, постійно ремонтуємо, постійно є проблеми. Не буду говорити ще про деякі моменти, які падають на ваші плечі, тому що там дуже багато є тут грамотеїв, які сидять в тилу і кажуть, так вони ж получають зарплату. Розкажи, куди ви кидаєте свою зарплату, куди вона йде та зарплата?
Не хватає зарплати, щоб ці корчі ремонтувати.
Щоб ці корчі ремонтувати. Тому що я знаю не тільки, я знаю одну людину, яка каже, що я ще й заправляю машину, і раз в неділю мені приходиться за свої кошти купувати вісімдесят літрів масла. Чи цього солярки. То солярка це півбіди, купив, дай заправив, дай поїхав, каже, мать його дригав, а воно ще ламається, і в польових умовах приходиться його ремонтувати. Так що ну тут уже в цьому в цій ситуації трохи є проблематично хлопцям ремонтувати її там. Бо я ще тоді говорив цій людині, коли ми зустрічалися там біля стели недалеко, я кажу, кольчо свистіть. Так що, дякуючи Наталії Шило, так як кажуть, що допомагаємо своїм, от як вони стають своїми. Пацани мене взагалі від слова зовсім не знають. І ми їхали, знаєте, як ото зустріч всліпу, да? Тобто свідання у нас тут таке вийшло. Тобто хлопці мене не знають, е, їхні тільки побратим мене бачив один раз. Е, дякуючи Наталії Шило, Баришевська хунта і Лукашівські козачки, вони збирали хлопцям на Starlink, і я передавав Паші Starlink. Ну і так, як завжди, з хлопцями спілкуєшся, вже як із своїми рідними, там і розповідаєш, там, чим ми займаємося, можливо, щось потрібно. Ну і настав той час, коли Паша просто звернувся, каже, ну ми вже просто не витягуємо, якщо є така можливість, то підтримайте нас, заберіть нашого, ну ми кажемо корчі, але це з любов'ю, тому що ці корчі, вони, по-перше, виконують дуже важливу роботу, в першу чергу полегшують хлопцям там життя, от, по-друге, вони завозять там і Б К, і продукцію, і саме головне, вони, якщо є можливість, вивозять побратимів. Із позицій, на позиції завозять то точно, з позицій вивозять, це дуже важливо. І були, були в мене вже такі випадки, коли людина дзвонила і казала, якби не машина, а в нас би її, ну, якби ви нам її не передали, її б не було. Це було так, що ми передали, а на другий день вже машина була в Вугледарі, ну, на той час. І дзвонила людина і каже, якби не ця машина, то просто мародера не було. Він би стік би кров'ю, тому що ми б його не встигли відвезти в шпиталь. Так що автомобілі це дуже-дуже важливо. І якщо хтось там забув, що в нас війна, хлопці, яка на даний... Якщо рік війни, якщо рік назад повернуться і зараз, наскільки стала війна хужа?
Це в разів тисячі.
В разів тисячу. Все міняється кожен день. Ну просто не хочу хлопців напрягати, хлопці трошки нервуються перед моїм грьобаним телефоном.
Але ті люди, які живуть сьогоденням, ті родини, у кого там чоловіки, сини, доньки безпосередньо приймають участь у виборюванні нашої волі і свободи, то ті люди живуть кожен день цією ситуацією. Вони лягають з цим і вони з цим встають. І скажу одне, що навіть не сплять. Я хоч у мене безпосередньо зараз нема нікого на нулі, безпосередньо я можу спати спокійно, але я реально чогось не можу заснути до двох, до трьох часов ночі. От мармедить постійно ось ця ситуація. І так що по поводу своїх, чужих, у мене тільки чужі це кацапи, а свої це всі наші захисники. І немає різниці, чий це син, чий це чоловік. Та взагалі, от слова зовсім. Але, як мені там говорять, так допоможи моєму там племіннику, бо ти такий класний. Я не завжди маю можливість закрити те чи інше питання. А якщо і людина хотіла б звернутися до мене, завжди є номер телефона в шапці профіля, у закріпленому коментарі. Пишіть в, в три соцмережі, це WhatsApp, е, Сигнал і Viber. Я по-любому дам відповідь, але не завжди дам е, ну, надію, що я допоможу. Якщо я не можу, я не буду обіцяти, тому що вони будуть на мене розраховувати, а це буде втрачений час. Поспілкуватися так, можливо, десь об'єднатися, можливо, десь через якийсь час. Так що вже ви мене тепер будете моїми родичами. Якщо я, Володька і Остап, зроблю вам цю машину, допоможу, то ви вже стаєте автоматично моїми братами і родичами. <laughs> Тому що мені ж кажуть, ти тільки допомагаєш своїм родичам. Я кажу, то в мене їх тепер дуже-дуже багато. Так що не буду хлопців мурижити, трошки і так їх е, затримав, я зразу не змог виїхати, бо їхав у школу Віруську завозив і чекав, поки відкриється організація, щоб зразу цю машинку затягнути на територію. Так що я вам, хлопці, дякую, дякую вашим побратимам за кожен ранок, за кожен день, що я маю можливість спати в теплій хаті і біля своєї родини. Дякую вам. І машина треба не нам, не вам, а нам, як казав Женя Остапенко з вашої бригади. Вона потрібна нам, щоб вона у вас була. Бо якщо вона у вас буде, ну в кожного, і не тільки машина, і ті дрони, і ті мавіки, і ті тепловізори, і ті старлінки, і екофло, і бандеропавери, і окопні свічки, і все, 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 все. І ще одне питання. Бо там кажуть, бляха, вони ж самі пішли туди, бляха. От, за гроші. То скажіть, вакансій багато? Дуже багато.
Дуже багато.
От.
Хочете грошей, приходьте.
Да, це теж, ну, трохи мермедить. Я от з хлопцями камера камери, але коли телефон там виключаєш, і все-таки кожен із них каже, сука, ось вже три роки, я просто плюну і піду додому. От, є такі моменти, да? Ну, але ну, Казать кажуть, але не всі, але багато хто вже не витягує психологічно. Це дуже-дуже важко. І коли з хлопцями спілкуєшся, це просто жесть. Просто жесть. Просто навіть не знаю, що казати. От я стою тут, а цивільний, тут такий красивий, да, тут я можу говорити красиво, а мені тоді, ну, та теж ж буває, хлопці не знають мене, кажуть, що ти там мандиш там. То й піди. Що я можу сказати? Я не маю права нічого вам сказати. Так що, хлопці, вашим побратимам і всім захисникам обнімашки. Ну, а ми будемо робити все можливе і неможливе, а всім людям, всім небайдужим українцям, які мають можливість чи не мають можливість, об'єднуйтеся в команди і з миру по нитки, Путіну петля. Під'їжджайте, питаю, чи я туди їду. Так що, друзяки, так, все, печемо вже немо машинку. Ну, я думаю, що ми щось придумаємо з тією лафеткою, і вона виїде. Лафета самодільна, да?
Да.
Да. Так що, друзяки, <laughs> да, теж дякуючи волонтерам.
Дуже дякую, що волонтерам.
Як казала одна людина, що від волонтерів багато чого залежить.
Дуже багато.
Ну, я ж кажу, починаючи від окопної свічки, буває інколи там і від берців, і штанів, тому що е, те, що видають там по штату, то добре, але наскільки його вистачає при виконанні таких завдань і при таких умовах життя. Так що я вас пожав вам руку і печемо далі, да, пацани? Так що я вперед, а ви за мною, чи ви вперед, а я за вами. Все, я вперед, ви за мною. Ну що, друзяки, при, прибули на місце, скидаємо лафетку, скидаємо, скинули машинку. От. На ремонт є тут ще деякі моменти вилізли. У нас Т чотири, Т п'ять, який на ремонті нашій, Елечка, Романова машинка, хто пам'ятає. От, зробили капремонт. От, вже виїхала, треба прикатати. Так що так, працюємо, хто пам'ятає цю тачку, коліться, друга машина наша була. От була друга, вже передали вісімдесят п'ять. Ну і це з п'ятдесят сьомої бригади, зараз течика ремонтуємо. Ну і сімдесят дев'ята хлопці, вісімдесят друга. Є трохи моменти. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Разом тільки маємо можливість зробити ті чи інші моменти.